Як пише одне з західних видань, верховенство права в Сполучених Штатах під загрозою. Як дії Трампа і рішення Верховного суду змінюють систему? Тож, про що говориться? Федеральний суддя Мйонг Джун з Бостона у травні 25-му році написав 88 сторінок рішення у справі проти президента Трампа. Він дійшов висновку, що план адміністрації звільнити майже 1400 працівників Міністерства освіти фактично демонтує відомство без дозволу Конгресу. Матеріали справи переконливо свідчать, що справжній намір відповідачів – це фактичне знищення департаменту без відповідного закону, підкреслив суддя Джун, призначений Джо Байденом у 23-му році. Апеляційний суд погодився, визнавши, що звільнення завдало б непоправної шкоди. Та вже через кілька тижнів Верховний суд США коротким односторінковим наказом дозволив адміністрації реалізувати план, навіть не пояснивши свого рішення.
Це не поодинокий випадок. За даними Bloomberg, з початку другого президентського терміну Трампа Верховний суд понад 12 разів скасовував заборони нижчих інстанцій, які визнавали дії адміністрації, ймовірно, незаконними. Часто суд навіть не наводив жодних пояснень. Це руйнує довіру нижчих суддів до Верховного, зазначив професор права Чиказького університету Азіз Хук. І це підриває здатність усієї судової системи забезпечувати виконання конституційних і законодавчих норм.
Несподівано різко висловлюються навіть юристи-консерватори. Цитата: «Верховенство права в Америці стоїть перед загрозами, яких не бачило покоління», заявив Грег Нунціата, виконавчий директор Товариства за верховенство права. Він додав: наша система дає збій, коли ми надто покладаємося на суди, щоб стримати безвідповідального президента. Страховим запобіжником мають бути Конгрес і суспільство, але сьогоднішні ні перший, ні друге не чинять достатнього опору. Багато рішень ухвалюються через так званий shadow docket, екстрені накази, які не містять детального обґрунтування. Це дозволяє президентові реалізувати політику вже зараз, навіть якщо остаточне рішення буде проти нього.
Наприклад, у травні суд дозволив Трампу звільнити членів незалежних агентств, попри те, що ще у 1935 році у справі Humphrey's Executor Верховний суд сам же постановив: Конгрес має право захищати таких посадовців від свавільних звільнень. Суддя Брет Кавано, захищаючи такий підхід, заявив: існує ризик, що поспішне письмове рішення може зафіксувати позицію, яка не буде остаточною. Але фактично це означає, що президент може діяти місяцями, обходячи обмеження, доки триває судова тяганина.
Особливо гострим стало питання після того, як Трамп спробував обмежити право на автоматичне громадянство за народженням. Кілька суддів визнали це незаконним, але Верховний суд у відповідь скасував інструмент універсальних заборон, які раніше дозволяли блокувати президентські політики по всій країні.
Це екзистенційна загроза верховенству права, написала у своїй різкій незгоді суддя Кетанджі Браун Джексон. Сенс уряду, обмеженого законом, полягає в тому, що всі мусять його дотримуватися, без винятків. І щоб це працювало, суди повинні мати право зобов'язати всіх, включно з президентом, виконувати закон. Консервативна суддя Емі Коні Барретт відповіла: ніхто не заперечує, що виконавча влада має дотримуватися закону, але судова влада не має необмежених повноважень примушувати це робити.
Тож, за словами критиків, сьогодні у Сполучених Штатах Америки сформувалася небезпечна ситуація. Навіть коли суди нижчих інстанцій визнають дії адміністрації незаконними, Верховний суд дає президентові простір для маневру. Це підриває довіру до судової системи та ставить під сумнів саму основу демократії, ідею, що в країні керує закон, а не одна людина. І ми знову ж повертаємось до того з вами, друзі, з чого починали, що Трамп намагається узурпувати владу і рухатися до автократії, до диктатури, тому що все те, що відбувається, по-іншому якось неможливо, знаєте, прокомунікувати, класифікувати. От воно так і виглядає. І дуже погано воно виглядає. Всі потрошки б'ють на сполох, але ніхто поки що серйозних радикальних рішень робити не хоче і не буде. Сам Трамп начебто вже з'їхав з катушок і каже, що він президент, він робить все, що він захоче. Ну, тут, можливо, є такий певний елемент треш-току, коли в Сполучених Штатах це така певна культура, де вони можуть казати трошки більше, ніж потрібно, і це начебто вважається нормальним. Але факт полягає в тому, що Трамп не знаходиться в якомусь кінофільмі, ні на реслерському ринзі. Він знаходиться в центрі світової геополітики. І такого скаженого президента Сполучені Штати отримали в той пік максимального напруження між країнами, де потрібно бути реально політиком, а не просто скаженою персоною, яка була б максимально непередбачуваною для усіх. І якщо б ця непередбачуваність виходила саме з Політичної структури або політичного характеру Трампа, ну, тобто мала б під собою якесь подвійне дно, або така, знаєте, серйозно шахова партія, де Трамп все продумав і у них все виходить там на п'ятому кроці цієї гри. Але ні, вбачається так, що це просто якась непродумана безглуздість, де Трамп намагається навіть не думати про те, що відбувається, просто вирішити, як от йде, як складеться, так і складеться. Тобто це абсолютно недовгострокова тактика, і всі це розуміють, і це і небезпечно, тому що це стосується всього світу саме в цей дуже серйозний момент напруження.